Житомиряни можуть віддати свої ялинки на утилізацію до комунального підприємства «Зеленбуд», коли новорічні красуні виконують свою функцію та настане час прибирати їх з осель.
В тому році було і в цьому теж ми запровадили таку ініціативу, і ми збираємо їх безпосередньо у себе на підприємстві.
За допомогою спеціального обладнання ялинки та сосни перетворять у щепу, яку потім використовуватимуть для утеплення приміщень з однорічною розсадою або ж як добриво для підживлення дерев і газонів у парках міста.
Це дуже гарне добриво, для, також ми використовуємо для мульчування почви, і це якби показало себе з гарної сторони, плюс це якби екологічна утилізація.
Щепа допомагає утримати вологу влітку і захищає рослини від перемерзання коренів в холодну пору року.
Це безоплатно, просто потрібно безпосередньо привезти до нашого пункту збору за адресою провулок Кавалерійський, тринадцять.
Принести новорічні дерева на утилізацію до ка пе «Зеленбуд» можна до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ес Ка один.